Остання команда, яка завершує конкурс капітанський, це є команда «Безумная молодежь» з Мукачево. А нагадуємо, для членів журі максимум за капітанський конкурс це чотири бали. Отже, «Безумная молодежь», Мукачево.
Один, два, раз. Друзі, наша команда дуже любить подорожувати. І одного разу ми скинулися і купили корабель. Так, так, дійсно, у нас в Мукачеві можна купити корабель. Ну що ж, підняли якорь, розкрили, розкрили паруса, поплили. перше серпня, дванадцять нуль нуль. Почали грати в гру «Море волнується раз». двадцять двадцять. Почався шторм. Догралися. шістнадцять нуль нуль. Почали грати в бамбінтон. шістнадцять нуль три. Вітром унесло воланчик. Більше ігор у нас немає. двадцять четверте серпня, дев'ять нуль нуль. Вирішили відсвяткувати День Незалежності і відкрили ром. десять нуль нуль. Почався шторм. Так від рому нас ще не штурмило. Через декілька днів пропливає біля нас Юрій Лоза. На маленьком плоту. І ми попросили закинути нам воланчик. шосте вересня. Підплили до Голландії. Всі матроси розбіглися по шлюпкам. дванадцяте жовтня. Підплила Анджеліна Джолі і всиновила трьох маленьких піратиків. Рано, рано. тридцять перше грудня. Почали святкувати Новий рік, запустили салюти і випадково оголосили війну Люксембургу. двадцяте січня. Проголодалися. Ловимо рибу. Заціпилося щось велике. Тянемо, тянемо, а витягнути не можемо. Покликали дідика, бабку, внучку, жучку, мишку. Витягнули задню палубу «Титаніка». Пофоткалися і викинули знову у море, але все рівно залишилися голодними. Підплили до Америки. Всі одразу побігли в Макдональдс. Обламалися рибні тижні. Повернулися на корабль. Знайшли крису. Допитали. Знайшли черепашок ніндзя. Допитали. Знайшли піцу. Нарешті поїли. двадцять п'яте січня. Повертаємося додому. Пропливаємо нудистський пляж. Нарешті біноклям знайшли призначення. шосте лютого. Нас занесло на дом два. Матроси не розгубилися і побіжали по шлюпкам. десяте лютого. Підібрали Руслану. Разом з нею виграли проект «Битва якорів на один плюс один». шістнадцяте лютого. Порада для всіх капітанів. Всі ви знаєте, що жінка на кораблі – це до біди. Але якщо вона у сундуку і мовчить, то це терпимо. Дякую за увагу.